Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу поділитися з вами наступною інформацією, можливо, комусь цікаво, той, хто зараз проживає на території Чехії, чи хтось хоче переїхати в Чехію. Чехія продовжила тимчасовий захист для нас з вами до 2025 року. Таке рішення було схвалено чеським парламентом 1 грудня. Згідно з новим положенням, ми, українці, збережуть право на доступ до державного медичного страхування, освіти та ринку праці. Як же вам продовжити статус тимчасового захисту в Чехії? Для цього вам необхідно до 15 березня 2024 року записатися на візит до відділення МВС для отримання візової наклейки, яка і підтверджує тимчасовий захист. Тому хто перебуває або хто планує, наприклад, переїжджати в Чехію, майте на увазі, що продовжено тимчасовий захист для українців до 2025 року. Хто перебуває на території Чехії, також можете поділитися своїм досвідом, чи дійсно ви маєте доступ до державного медичного страхування, освіти чи ринку праці, як складно чи легко знайти роботу. І взагалі, якщо маєте бажання та досвід, будь ласка, пишіть в коментарях.